Є ті теми, які варто озвучувати, хоча б для того, щоб нагадати, що ми не рашка. Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом смерті 43-річного чоловіка у приміщенні розподільчого пульту в Подільському районі. А сьогодні ця інформація вибухнула, бо, за словами родичів, чоловіка бусифікували, як сьогодні популярно казати. Потім він подзвонив батькам з проханням привезти необхідні речі, поки він проходив ВЛК. Наступного дня вже зателефонували з лікарні і повідомили, що у Романа черепно-мозкова травма. Тож довелося невідкладно робити трепанацію черепа. І родичам сказали, що чоловік упав, але як це сталося, розповісти не змогли. При цьому висунули версію, що, можливо, в нього була епілепсія, хоча в нього епілепсії ніколи не було. Він не відмовився від служби, але щось сталося за одну ніч після затримання працівниками ТЦК, що людина опинилась у лікарні з розбитим черепом і крововиливом. Що сталося? Запитують близькі. Це, до речі, не перший же випадок, коли мобілізовані вмирають у ТЦК, і більшість з них ставлять діагноз епілепсія. Якось дивно. В мене з'явилось би інше запитання, але після цього з'явилася заява Кирила Потураєва, який точно не дурень, один з непоганих політтехнологів, саме політтехнологів, а не політологів, і людина, яка дуже добре розуміє, що відбувається, але він сказав дивні речі. Слуга народу Потураєв заявив, що поширені в соцмережах відео, на яких співробітників ТЦК примусово затримують громадян, бусифікують, є переважно російським ІПСО та підробками з використанням діпфейків. Скажи мені, будь ласка, він навмисно провокує? Ну, тому що після цієї події ще вкинути цю тезу, бо ми знаємо історію, наприклад, що нещодавно в Харкові був засуджений колишній співробітник ТЦК, який бив вчителя в живіт. Ми знаємо інші моменти. Більше того, ну так, є фейки, але ж далеко не всі і далеко не більшість. Тож, що відбувається? І, по-друге, слуги дійсно вважають українців за дурнів, коли розповідають про ІПСО і діпфейки?
Давай Потураєва першим і відкинемо трішки вбік, бо і ти, і я його знаємо давним-давно, достатньо давно.
Давай. Відверто, я тобі ставлю запитання. Я здивований цією заявою.
Я підозрюю, що Потураєв на момент, коли це говорив, він не знав ще про цю ситуацію, про її резонансність. Ймовірно, він говорив просто про якесь дослідження, яке їм на комітет поклали, про те, що є купа фейків, засилля всіх цих діпфейків, намальованих аїшки і так далі, і що великий відсоток російського впливу по цим ситуаціям. І він, будучи людиною, не дурною достатньо і апелюючи перед ним дослідження, власне, до нього він це озвучив. Бо, де тут гріха таїти, реально росіяни, а, малюють такі ситуації, б, кожну ситуацію, які є реальними, вони їх роздмухують по максимуму.
Вибач, вони навіть перестали
І це присутнє.
затирати, логотип Сора, ну це логотип штучного інтелекту.
Програма.
Просто вкидають прямо з цим логотипом. Тому це так, це правда. Але намагатися... Ти знаєш, ну він доволі обізнана людина, розумна людина. Я тому і здивувався.
Я просто думаю, що це ледь не вирвано з контексту було, і воно до цієї ситуації, якби в нього запитали по цій конкретній ситуації, скоріш за все, він інакше відповів би. Це не робить йому честі в тому плані, що це означає, що він не відчуває, наскільки високий накал всередині суспільства по цій тематиці. Бо ТЦКшники саме не працівники центрів комплектування, бо є там багато гідних людей, є ті, хто в центрах комплектування реально працюють, реально. Я не так давно пересікся з випадком, мені розповідав спільний знайомий, знайома про спільного, не зовсім спільного, ну я людину знаю, але її хорошого знайомого, який намагався відмазатись на вулиці. Ну, знаючи тариф, скільки це коштує, коли тебе беруть, скільки і так далі. Ну, людина достатньо забезпечена, і він шукав, кому дати гроші, ніхто не взяв. Мобілізували. Не взяли ні на етапі на вулиці, ні на етапі в ТЦК, ні на етапі пізніше. І мене викликає лише захоплення і повагу, що, не дивлячись на провокування грішми, виконали свою роботу. Так, я від цього не...
Вибач, додам, в мене побратим, з яким я воював, після отриманих поранень був переведений в ТЦК. І працював в одному із ТЦК Дніпропетровської області. І я можу вам сказати, що людина не просто гідна, а двічі писала рапорт на намагання дати хабар. Двічі писала рапорт. Після цього, скажімо так, якщо хтось вважає, що припинили пропонувати, ні. Але ситуації, ну, якби, він потім був списаний, тому що, на жаль, хвороба дала себе знаки і стало гірше тільки. Для тих, хто думає, що війна залишає тебе, коли тебе переводять з лінії боєзіткнення, це помилка. Ні, не залишає. На жаль, в мене навіть декілька побратимів і одна посестра загинули після вже списання з ЗСУ. На жаль. І це, наприклад, наша снайпер і командир розвідроти. Тому різні історії. Я про що хочу сказати? ТЦК не можна узагальнювати.
Але,
ТЦК не варто узагальнювати. ТЦК – це зріз нашого суспільства. От яке суспільство, такі і всі інші. Тому не треба всіх в одну грібінку. Але от фраза, що знову епілепсія, ну відверто мене від цього вже почало вивертати. Вони намагаються постійно все списати на епілепсію, навіть тоді, коли її немає.
Бориславе, тому я розпочав з того, що є гідні працівники ТЦК, а є ТЦКшники, і їх більшість.
В мене ті мої знайомі, які реально гідні, по кому я точно знаю і можу просто от кров'ю розписатися, що це люди, які абсолютно гідні, які потрапили працювати в ТЦК. Таких було двоє. Обидва всіма можливими способами звідтиля пішли. Бо просто, ну, я не буду описувати, якими словами мені описували, що там за атмосфера в ТЦК і наскільки вони хотіли звідтиля звалити якомога швидше, бо для них це було приниженням займатися тим, чим займаються ТЦК, і, коротше, розуміли, що не їх це. Але, знову ж таки, є і гідні всередині системи. Але повертаючись до ситуації і ситуацій, це не виключає того, що і навіть підтверджую тільки, по-перше, сама система є по своїй суті радянсько-репресивною. Система ТЦК залишилася радянськими військкоматами. І що ти з нею не роби, вона діє рівно таким чином. А як тільки з'являється елемент безкарності, коли, як в цій ситуації, спочатку ні поліція, ніхто не реєстрували справу. Чому не реєстрували? Це незаконно взагалі-то. Бо з ТЦК не хочуть зв'язуватися, бо розуміють, що покривають, що все це система, і, відповідно, у громадянина немає жодної можливості ефективно протистояти цій системі в законному правовому полі. Тебе розмажуть просто тонким шаром і посміються в обличчя, що ти вирішив до Конституції апелювати, до якихось законів, до чогось іншого. Це перший момент. Сама система має бути докорінно зміненою. Другий момент. Не може бути безкарності, бо навіть була би це ідеальна система, якщо немає механізму зворотнього зв'язку і немає покарань за порушення, є відчуття безкарності, то така влада, а особливо коли це в силовому блоці, а особливо коли в тебе є зброя, вона не просто розбещує, вона абсолютно розбещує. І тоді зловживання з поодиноких випадків гарантовано стануть системними. І це другий момент, що немає ніякої управи на те, що робиться в рамках мобілізаційних заходів. Навіть якщо тебе незаконно мобілізували, навіть якщо відбулося все, що можна порушення по тобі, потім суд винесе рішення, що мобілізація зворотньої сили нема. Навіть якщо твої права порушені, навіть якщо в тебе троє дітей, хвороба, що завгодно і так далі, ну, умовно кажучи, просто юридичні підстави є. А зворотньої сили мобілізація немає. І суд скаже, твої права не захищені. Немає ні воєнної юстиції, нічого, тому що це стосується і військових цей момент, а не тільки цивільних перед обличчям ТЦК. Бо центр, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки СП.
Це структура, яка і для військових, і для ветеранів, і для родин, і сімей, і партнерів, і партнерок військових. Але це поки що за дужки. Третій момент. А як же відбувається, коли вдається? А тільки коли є або медійна вага, як в цьому випадку, розголос змусив почати реагувати. Або коли на це звернули увагу всі і розголос сам по собі відбувся. Це як ситуацію з вчителем. Або якщо є силовий механізм, адміністративний або фізично-силовий для того, щоб вирішити питання. Не буду зараз називати конкретну регіону, де це відбулося, але початок цього року беруть хлопця, який не досяг мобілізаційного віку, пакують ТЦК, привозять, незаконно утримують і застосовують різні заходи впливу, як вони це люблять називати, для того, щоб він добровільно підписав згоду на мобілізацію. Ну, ясно, що зв'язку не було. Але були люди, які побачили і знали батьків цього хлопця, і повідомили. А тут трапилась така ситуація, що все це в районі, в місті відбувається, де в цьому ж районі якраз знаходиться частина, де служить батько. І батько в нормальному званні. Він бере побратимів, бойових всіх, їдуть, кладуть на лопатки з автоматом все це ТЦК, забирають сина. Ситуація ледь не з фільму бойовика. Вони тупо зі зброєю беруть на штурм ТЦК. Ясно, що там ніхто не чинив ніякого спротиву, що взагалі то питання, кримінальна відповідальність, бо ТЦК вірвалися озброєні люди, але залишаємо це зараз дужками. І просто силою відбивають хлопця. Бо інакшого методу реагування на подібне свавілля не існує. Просто-напросто. Якщо хтось хоче отримати в Україні Врадіївку, якщо вже до ТЦКшників відносяться як до беркутівців в суспільстві, то, вибачте, ми десь мобілізацію звернули не туди. Чи потрібна мобілізація? Потрібна. Чи має суспільство воювати, обороняти країну? Має обороняти, воювати. Чи потрібно це нормально організувати? Безперечно. Якщо в нас зараз, вже на одній зустрічі нещодавно закритій, в кругу політологів, політтехнологів, там філософи різні були, представники з політичного сектору, говорили з приводу виборів, потенційних в майбутньому, взагалі зараз соціального поділу в суспільстві тощо. І там один з колег висловив думку про те, що буде партія військових і партія ухилянтів. Ну, модно в лапках.
На що я заперечив, сказав, що вже наразі найбільшою в такому випадку, одразу спойлер, не буде таких партій близько, і навіть таких ніж електоральних не існує, як на мене. Але якщо брати таке вульгарне порівняння, то найбільшою буде партія СЗЧшників. Бо СЗЧ на сьогоднішній день вже більше, ніж служить в лавах, і більше, ніж ухилянтів. Тих, кого можемо сказати, от переплили тису, умовно кажучи, стали ухилянтами. Якщо в нас вже друга армія в тилах серед СЗЧ по кількості, то це перш за все проблема з мобілізацією, з тим, щось не так, мали би задуматися, з тим, як відбувається мобілізація. А далі щось не так в армії всередині, з тим, що таке явище в нас стає чи не єдиним способом подекуди перевестися, і, відповідно, в нас змішуються ті, хто реальне СЗЧ, ті, хто нереальне СЗЧ, і того, що частина тих, хто в силах оборони, розуміє, що в них немає ніякого горизонту. Коли демобілізація, за яких умов, хтось за якісь заслуги власні, беремо в лапки, списуються, а когось навіть з ампутаціями не списують і тримають на декількох десятках гривень в місяць підтримки від держави, ті, хто виведені зараз в розпорядження, але не можуть бути задіяні служити, мається на увазі після ампутації тощо. Там така маса проблем з усім цим, які ніхто не вирішує. І зрештою ми маємо вже зараз ситуацію, коли мобілізація, як на мене, суто суб'єктивно, такого типу мобілізація зараз шкодить обороноздатності більше, ніж допомагає. Все тримається наразі не на мобілізації вже, а на рекрутингу. Там, де відбувається рекрутинг, ще відбувається поповнення людьми. Там, де вдається вирвати з системи мобілізації, знову ж таки, просто по особистих зв'язках, по рекрутингу певних підрозділів собі, відношенням тощо людей, там ще є обороноздатність. А там, де це просто мобілізація у вигляді бусифікації, результат, якби хтось зараз порахував, який відсоток доходить до першого бою, і скільки грошей це обходиться, і які наслідки такої мобілізації. Вони і фінансово негативні, дуже нераціональні. Вони і з точки зору збереження життів і потенціалу оборонного криваві, і з точки зору спалення соціальної стабільності в тилах і можливостей існувати країні, витримати війну вдовгу, а не день простояти, день ніч протриматися. Вони є колосально негативними.
Щоб поставити крапку в цій історії, я хочу ще раз нагадати, ми не рашка. Ми не повинні мовчати про порушення та злочини. Ми не повинні закривати очі на злочини, якщо або толерувати злочинців, якщо вони, наприклад, з нашого кола, або вони в пікселі, або вони розділяють наші політичні погляди. Ми не маємо права виправдовувати злочинця, бо наступним разом ми самі можемо бути його жертвою. І це треба розуміти. Бо сьогодні він злочинець в одному місці, завтра в іншому. Місця можуть змінюватися, а злочини залишаються. І з ТЦК, і противниками мобілізації так само. Я вважаю ганьбою те, що українці відмовляються служити і захищати країну. Наприклад, в Ізраїлі нема бусифікації, і є постійно більше людей в черзі, які хочуть служити, ніж може призвати Ізраїль сьогодні. Хто б не порушив закон, він повинен відповідати. Він повинен бути покараний. Скоїв злочин ТЦКшник – має бути відповідальність. Скоїли злочин проти ТЦКшника – так само має бути відповідальність. Інших варіантів не існує. Але я хочу звернути увагу. Якщо б, от відверто, громадяни України, я не перекладаю на кого відповідальності, я просто констатую факт. Громадяни України, а їх десь приблизно 1,5 мільйона, які не оновили свої дані, якщо б вони цього не уникали і приходили по повістці, як в Ізраїлі, то мені щось підказує, що ніякої бусифікації у нас би не було. Виправдовуватися значно легше, пояснювати, що я країні цій нічого не варта, там, вона мені нічого не повинна, ще щось. Це все зрозуміло. Але давайте відверто. Ухилянти, які не хочуть захищати країну, але хочуть споживати продукти держави і користуватися державою, це ж не вигадка? Не вигадка. Не влада ж їх примусила до цього, не влада. Моє ставлення до влади ви знаєте добре. І не Росія це вигадала. Тут питання до ставлення людей до всіх цих проблем. Чому? Я поясню. Тому що в Ізраїлі є одне, що багато хто з українців не враховує. Кажуть, та вони захищають державу, бо їм держава все забезпечує. Це важливо, супер важливо. Кожен ізраїльтян знає, що коли він йде в армію, Ізраїль зробить все для нього потрібне, все. І якщо він загине, його тіло повернуть. І це теж всі знають. А його родина буде забезпечена. Але є в Ізраїлі одне, що не враховує переважна більшість українців. Ізраїльтяни хочуть зберегти свою державу і служать навіть попри велику нелюбов до влади. А у нас громадяни, саме ті, які дуже люблять владу, чомусь не готові служити, щоб зберігати державу. І оце велика різниця. Бо в Ізраїлі служать ті, хто люблять владу, і ті, хто не люблять. А у нас ті, хто люблять владу, якось чекають, коли зійдеться посередині, коли Просто треба перестати стріляти. І волають, треба домовлятися про мир. Ну хай йдуть і домовляються. Навіть Трамп не може домовитись з Путіним. Ніхто не може, Папа Римський не може. Тому, шукаючи виправдання собі, це окрема історія. І коли тут кажуть, в Ізраїлі про потері говорять, так, більше того, є там така дата Йома Зікарон, День пам'яті. Я коли вперше це побачив, я був дуже здивований, але зрозумів, навіщо це робиться. Це коли о 6 годині ранку на День Зікарон по телебаченню починається йти бігуча така строка, навіть не строка, це такий потік, отак от, і воно підіймається, прізвища всіх, хто віддав життя за Ізраїль. Їх згадують у всіх школах, їх згадують всюди, вони є національними героями, їх знають. І там, де дійсно інше ставлення, я погоджуюсь. Але для того, щоб у нас в країні було інше ставлення, ми повинні спочатку країну захистити, а потім змінити це ставлення, врятувати свою країну. Ізраїльтяни знають, що під час Другої світової їм нікуди було їхати. Багато країн євреїв відмовляли братися, боячись помсти з боку нацистів. А ізраїльтяни розуміють, в них є своя країна. І вони не хочуть її втратити. І будуть битися за неї. Мені б дуже хотілося, щоб мої співгромадяни билися за Україну не гірше, ніж ізраїльтяни б'ються за свою країну. У нас величезна кількість добровольців, але у нас, на жаль, величезна кількість тих, хто як пустоцвіти. Знаєте такі квіти, які ростуть, красиві, але від користі від них ніякої. Так і тут. Мені б дуже хотілося, щоб люди це зрозуміли. Бо країна, власна країна, це величезне щастя, це дуже пощастило нам. А якщо ми втратимо, не факт, що нам вдасться відновити. 100 років тому ми її втратили. Просто багато хто не розуміє ще одного. Ейзенхауер колись казав, ранець піхотинця не важче, ніж кайданки військовополоненого. Зрозумійте, це важливо. Я розумію, що це багато кому не подобається, але я звик це говорити, те, що людям не подобається. Я говорив це, коли була загроза повномасштабного вторгнення. Мені казали, не розгойдуй човен. Я казав, що Залужного знімають, ви бачите, мені казали, ти брешеш. Он вийшов прес-секс президента і сказав, що ні, не знімають. Я попереджав, що буде обстріли ракетами нашої енергосистеми. Людям це не подобається. Я кажу неприємні речі. На відміну від нашого президента, я кажу не те, що підіймає рейтинг, бо я не планую йти в Верховну Раду, а те, що може врятувати країну. Вибачте, але це треба враховувати, якщо не хочемо втратити нашу країну. Я хочу своє життя Закінчити в Києві, в якому влада буде українською, а не поставлена з Москви. От так, для розуміння. І для цього треба робити все можливе і неможливе. Навіть попри те, що влада інколи, та, яка сьогодні, заважає це робити. Трохи емоційно, вибачте, але зачепила мене це. Оце відверта ця історія, вона мене сьогодні вибісила, тому що, ще раз, як я зі своїми побратимами це обговорюю, вони кажуть, оце ж знищує мотивацію взагалі служити. Що відбувається? Ну, думати ж треба про наслідки.